Шановні аграрії, вітаю! Сьогодні ми на Полтавщині, на землях компанії «Рост Агро». Зі мною Константин Хоменко, директор компанії «Агротерра». І вони привезли в Україну. Це супер-супер ексклюзив. Просто найперша машина – це робот. Робот, який може замінити дощувальну установку. Це такий, назвемо, хай це буде luxury сегмент, але це от дуже круто, дуже новітньо і дуже технологічно. Зараз Константин детальніше розповість про цю машину. Поїхали!
Мені цікаво, я більш його сприймаю як робот-няня для кукурузи, яка постійно живе на своїх 60 гектарах, це як пісочниця у нього. І вона оце ходить, кожну кукурузинку підливає, тобі от на водички, тобі на водички, а тобі ще трошки азотіку давай, а давай ми бору додамо, бо щось те саме, нехорошо. І постійно кожен... Що саме цікаво, от коли на неї дивишся, відкриваєш телефон ночі, спиш, допустимо, от ходив в туалет, щось не хочеться спати, думаєш, <laughs> тривога, не тривога.
Угу. Надо подивитись.
Дивишся і дивишся, вона працює, бляха. І їде, і поливає, і доглядає за кукурузою. Це цікаво дуже.
Так, стоп. Її основне призначення добрива вносити чи водою все-таки поливати?
Це машина, яка в першу чергу забезпечує рослину добривами і водою. В першу чергу водою, звичайно, оскільки вода – це єдине, от в сільському господарстві ми навчились контролювати захворювання, бур'яни, все. А от контролювати, коли нам буде дощ, не можемо. І ця машина, як каже її розробник Грег Саудер, може забезпечити дощ на мільйон. Іменно в той період, коли не вистачає тих хоча б 5-7 міліметрів там в певній фазі, коли сонце, як зараз, шкварить 34, то тоді вона допоможе.
Угу.
Це основне завдання цієї машини. Дасть вона вам на вашому полі дощ на мільйон.
Окей, одразу ж зустрічне запитання, а якщо в мене вже є зрошувальна машина, чи взагалі ми про краплю думаємо, а чим вона відрізняється, чи є якісь переваги?
Саме основне, що їй не важливе, як для кругових машин, для всіх інших, щоб ваше поле було рівне, квадратне, кругле. Як вона може буквою Г бути, ваше поле, все одно вона зможе полити. Вона може бути трикутним, воно може бути ромбоподібним, длинненьким. І все одно ця машина зможе полити. Плюс їй дуже великий, що вона використовує в 3 рази менше літрів води на кожен гектар, ніж звичайна поливна машина.
Ніж звичайна, а якщо з краплею порівняти?
Плюс в чому? З краплею десь так само вона використовує води. Так само, як і крапля.
Угу.
А якщо звичайною поливною, в 3 рази менше. Суть в чому, що вона поливає не на листову поверхню, воду, а поливає під корінь, туди, куди треба.
Під корінь.
І при цьому варіанті ми можемо давати великі дози азотних добрив, і не буде опалів нашого листя. Азотні добрива будуть направлені прямо туди, де треба, під корінь. Бо азот не буде сприйматися листовою поверхнею. Як мені знайомі кажуть, кормить рослину азоту, Костя, це так само, як тебе намазати спочатку салом, потім горілку і сказати, що ти п'яний і наївся. То рослині потрібно добриво під корінь.
Це дуже круте порівняння. Під корінь, живленням під корінь чи по листу. Круто. А добре, що ще можна віднести до...
Диференційоване внесення добрив, диференційоване внесення води. Просто машина там, де вам треба, наприклад, у вас є ложбинка на полі, і ви знаєте, що там є волога, там сильно багато не треба доливати дощу на мільйон. То тоді машина на цій ділянці поля пришвидшується, йде з більшою швидкістю, дається менше мілілітрів на кожен гектар.
Угу.
А там, де ви знаєте, що у вас висухає постійно, там ви можете дати більше води. Так само диференціація з добривами, мікроелементами. Що саме цікаве і саме ефективне, ця машина може разом з водою давати гноївку з лагун. Тобто, якщо є в господарстві тваринництво, чи свині, чи корови, і вони багато мають можливості давати гноївку, то ця машина до води додає гноївку і так само розміщує біля корня.
Ну, у мене тут одразу зустрічне запитання. Ладно, якщо ми там розмішуємо мікродобрива, вони розчинні, а вода там лиється великою цівкою, а як гноївка там витікає? Там же є рослинні залишки.
Ну, для того товариш Грег Саудер, дядько, який всім нам допомагає, винайшов, можна сказати, таку дробилку. Мені понравилось порівняння дуже хороше, як іноді на кухні є, там, де зливний бачок, спеціальна дробільна система, яка подрібнює ці рештки і заставляє не забиватися основу. Так само і на цій машині, якщо використання з гноївками, є система подріблення, яка не дозволяє забиватись вашим шлангом. І навіть з пожнивними рештками минулорічними гноївки, з шматочками кукурузних листків, все одно воно проходить і поливає разом з гноївкою, і доставляє під корінь кукурузи і гноївку, і воду, розвиває мікробіологічну систему в ґрунті. Ну, це взагалі, як кажуть американці, найкраща ROI, це Return of Investment. Возврат грошей йде, коли використовують цю машину з гноївкою.
Супер. А тоді перед тим, як ми перейдемо детальніше, поглянемо, як вона працює, її технічні особливості. Ще одне ключове, мабуть, запитання, тому що аграрії, коли будуть дивитись, вони подумають, блін, скільки ж воно коштує?
Воно не може коштувати дешево, бо це і РТК базова станція, і радіопередачі, і всі управління, І три електромотори, і один дизельний мотор. А вона в Америці, мінімальна ціна оцього всього, що я назвав, 205 тисяч доларів. Ну, звичайно, потім доставка, розмитнення,
Ну і всі поточні. Окей, якщо я думаю, що ви в будь-якому разі прораховували її ефективність, той додатковий прибуток, який вона може дати завдяки тому, що ми контролюємо вологу і претендуємо на високий врожай, який приблизно період окупності?
починаючи від 3,5 років. Ну, насправді тут важко говорити. Ви розумієте, коли буде такий рік, коли вся кукуруза у всіх висохне, а ти все-таки дав цей дощ на мільйон, то машина може окупитися за один сезон. Бо і ціна на кукурузу буде велика, бо ні в кого не буде, і у тебе буде кукуруза, і цей дощ на мільйон дасть той мільйон.
Ну це вже такий джекпот, кому випаде він.
Джекпот, да.
<clears throat> Супер, я дуже дякую. Пропоную підійти ближче до машини. Пішли.
Шановні аграрії, вітаю, радий вам показати першу в Україні і першу машину, яка виїхала за територію Америки, як я її називаю, няня для кукурузи. Робот, який живе на полі і дивиться за те, щоб кукурузі завжди було добре. 360 Rain. Це в руках я тримаю радіоантенну, яка з'єднує радіосигнал РТК корекції передавання даних з основною базовою станцією. Справа і зліва від мене ви бачите GPS-антени, які коригують рух машини з точністю до 1 см і виконують роль гіроскопа, бо їх дві. Вони розуміють, в якому положенні одна від одної вона знаходиться. Маємо основні мозги машини. Це блок управління CRM, який координує всі рухи і всю роботу машини. Маємо спеціальний девайс, який забезпечує інтернет і може навіть роздати інтернет присутнім біля машини. Тобто навіть зараз ми можемо все на телефонах під'єднатися до Wi-Fi. Ззаді мене знаходиться основна бухта кабеля 914 метрів, що забезпечує безперервну подачу води до машини, а від машини прямо під корінь кукурузи. За допомогою цих трубок вода подається до кожного юдрупа, який поливає під корінь кожну рослинку кукурузи разом з азотом, гноївкою або мікро-макроелементами. Невід'ємною частиною машини є блок базової станції системи управління процесами машини, яка забезпечує РТК корекцію для машини і управління всіми додатковими сенсорами, потокомірами, датчиками управління самої машини. Вона конектиться і спілкується з машиною з допомогою радіоантени і коригує з допомогою GPS-антени РТК машини, щоб вона з сантиметровою точністю рухалась по міжряддю.
Цей звук говорить про якість металу. Це не відповідає за роботу машини, цим просто його треба піднімати, розвантажувати. Тут ми бачимо гідроциліндр, який забезпечує рух машини, керує основним колесом, яке вправо і ліво повертає машину. На кожному колесі ми маємо електродвигун, який питається з допомогою акумуляторів і генераторів, які запитує дизельний двигун. Дизельний двигун у нас знаходиться зверху. Він забезпечує електрику для руху машини і гідравліку для поворотів колес і для інших технологічних потреб. Крім того, ми маємо дуже надійні захисти, як ви бачите, які захищають кожну рослинку, кожен листочок, щоб його не придавити. Маємо вимкнення 12-вольтової мережі і маємо вимкнення-вимкнення 56-вольтової мережі. Крім того, машина обладнана трьома камерами. Ви можете в онлайні з свого айфона, айпада, сидячи десь на морі в Криму, бажано, в нашому українському Криму, дивитися, як працює машина. Машина з допомогою вайдропів лиє водичку з касом, з гноївкою, з мікроелементами прямо на корінь рослини в рядочок. Сам дифузор вайдропа повністю має можливість рухатись в різні напрямки, щоб чітко повторювати міжряддя. І в кінці має дифузор-розпилювач.
На першій же презентації, коли ця машина була, так би мовити, показана українським виробникам, скажімо, ми на неї дуже серйозно накинули око, і там така була спонтанна і моя доповідь невеличка. От, тому, в принципі, таку зарубку собі ми вже поставили. Ну, до речі, наш інтерес тоді до цієї машини і ті причини, по які ми купили її зараз, вони досить серйозно відрізняються. Скажімо, тоді ми перш за все звернули увагу на її можливість працювати з ділянками неправильної форми. От, для нас це було важливо, тому що, ну, таких гарних полів, як це, де воно повністю наше, відносно правильної форми, ну, скажімо, вже не так багато. Є поля, де можна, в принципі, організувати зрошення, але вони досить сильно порізані, скажімо, включенням інших власників. От для таких задач дана машина є просто незамінною. Ну і зараз в основному на цю систему ми дивимося в зв'язку із її можливістю економно використовувати воду. Тобто площі ті, які ми збираємося розвивати за допомогою даної системи, вони, так знаєте, вже на межі можливості, ну, комунікації води. От, і там Ну, скажімо так, подача туди води є штукою дороговартісною. Відповідно, нам важливо, скільки саме і наскільки ефективно цю воду буде машина використовувати. Як точно вона буде подана під рослину, тобто ми зацікавлені в зменшенні кількості води, яку ми можемо доставити на поле під рослину, але, звичайно ж, з збереженням її ефективності. Ну, в принципі, спеціалісти, ну і люди, які взагалі хоч якесь відношення мають до зрошення сільськогосподарського, вони чудово розуміють, що кругова машина або шеренгова стандартна поливна машина – це полив в районі 20-25 мм за період, там, ну, в кого як виходить, від 4 до 5, ну, до 7 днів, да, з такою тривалістю. Це хороша норма для наших умов, вона робоча, в принципі. Все рівно навіть з цією нормою і з круглосуточною роботою машин ми не дотягуємося до норм природного зрошення, наприклад, в кукурудзяному поясі в Америці, ну, але це інша історія. Ця машина налаштована зараз на роботу в нормі десь 7 мм і, скажімо, повернення на ту саму площу за 4-5 днів. Тобто це фактично мало не в 3 рази менше норма виливу, але за рахунок точної дистриб'юції води ми очікуємо, що, скажімо, її реальна ефективність не буде суттєво нижчою за кругові машини. Окрім, власне, скажімо, по функції поливу, дана машина може також вносити і водорозчинні добрива. Ну, в наших умовах на масових культурах я, чесно кажучи, та при нинішніх цінах і на культури, і на добрива, я трошки скептично дивлюсь на внесення фосфору і калію, а от азот працюватиме в таку систему, я думаю, як для нього створено. Тобто, в принципі, внесення чи касу, чи розведеної селітри, чи розведеного карбаміду не є проблемою через цю машину абсолютно. І, в принципі, ну, в нас є досвід навіть через великі машини ми вносимо кас, ну, а через таку то вже ж, як кажуть, сам Бог велів. Ну, враховуючи наш досвід експлуатації систем з підземним поливом, то, в принципі, нічого нового, складного такого ультранового в цій штуці для нас немає. У нас в господарстві тепер є три різних системи, поливних системи, тобто три різних варіанти полива. Перший варіант на найбільшій площі – це, само собою, стандартні зрошувальні машини, кругові, шеренгові, я їх об'єдную. Вони, в принципі, ну, по суті своїй є однаковими, там відмінність у них невелика. Ну, не принципово для даного розгляду. Друга система в хронологічному порядку, яка в нас з'явилась, це система підземного поливу. Професійна, хороша, дуже якісна компанія Netafim ізраїльської. Вона була встановлена на відносно невеликій площі. От, є досить непоганий досвід її експлуатації. Ну і третя система, та, яка знаходиться в кадрі.
Якщо їх порівнювати, то ну, відразу ж чесно скажу, що вартість цієї системи стала для нас трошки неприємним сюрпризом, тому що конкурувала по вартості вона якраз із системою підземного зрошення. Швидше за все вона буде дешевша, але ну, різниця в ціні не досить велика. Але, скажімо так, це різні системи, вони по-різному спеціалізовані, і треба, скажімо, вибір товаришів, які хочуть організувати в себе зрошення, з появою цієї системи, ну, досить серйозно ускладнилися. Які переваги даної системи над системою підземного зрошення я бачу? Перше, це краща налаштованість і мобільність. Тобто дану систему можна використати для поливу кількох ділянок, вона переміщається. Тобто ти можеш оброблювати ті поля, навіть які не планував. Раз. Тільки за наявності, звичайно ж, джерела води. Друге, це система збереження. Вона попрацювала в полі, вона прийшла до тебе на машинний двір, ти провів обслуговування, ти забезпечив нормальне зимове зберігання, ніяких питань. Автономність даної системи, вона також досить непогана. От, і в цьому вона подобається. Вона якісно працює з ділянками неправильної форми, більше того, вона здатна підналаштовуватись. Тобто в тебе відбулись якісь зміни в ділянці, да? Хтось виділився пай, припустимо, ну, стандартна ситуація, яку, на жаль, всі гарно знають. І в тебе включення чужої землі. Цю систему ти просто доналаштовуєш і ти працюєш з нею. З системою підземного зрошення, ну як це питання, я, слава Богу, ще з цим не стикався, я не розумію, як його вирішити. Куди згорять ті інвестиції, що з ними буде, і взагалі, ну, це така і моральна, і економічна проблема. Найменш гнучкою, само собою, являється система великого зрошення, так званого, ну і в неї свої переваги, тобто це система для великих площ, для інтенсивної роботи, і вона найдешевша. Але вона і найвимогливіша до води. Ця машина писана в ділянку 84 гектари. І, як мені здається, це максимальна її можливість конкретно цієї машини. Ну, вона запроєктована на таку потужність, тобто тут обмеження в довжині шлангу. Все дуже просто. Ну, це не добре і не погано, це характеристика, розумієте? Це, ну, в неї така продуктивність, ти береш, ти з нею працюєш. В тебе поле 160 гектар, розбив його на дві частини, постав дві машини і в тебе з'явиться гнучкість. От, а ні, в тебе он здоровенна машина, яка он запустив, через тиждень вона вернеться. Ну, тут ти просто Ну, машина з повним приводом, ти їдеш в калюжу. Без повного приводу ти в калюжу не їдеш. І все. Хотілося б, щоб, звичайно, ну, її потужність була більша. Ну, знову ж таки, є певні обмеження технологічні. Ну, скажімо, рішення накрити велику площу цими машинами — це дороге дуже рішення, мені здається, воно не виправдане. Якщо задача полити 1000 гектарів з хорошим доступом до води, це однозначно широкозахватні машини, без варіантів. Якщо так, як у нас, або ти отримаєш 300 гектарів додаткового поливу, але або там, ну, заново робити інженерну систему, там якесь озеро, якісь дикі насоси ставить, бо ти там в 10 кілометрах від води, ну, можна так. От, ну це дуже дороге рішення. Або ти ставиш цю машину і якісно управляєш. Так що тут, я ж кажу, під кожну роботу є свій інструмент. Тобто це хороший, дуже якісний інструмент, тільки от наскільки він відповідає твоїм задачам.